Нові жертви сутичок демонстрантів з поліцією у єгипетській столиці. Загинула щонайменше одна людина, семеро зазнали поранень. Бійка почалася, коли правоохоронці намагалися розігнати акцію протесту на одній з головних вулиць Каїра неподалік площі Тахрір. Тисячі демонстрантів залишаються в середмісті. Вони тиснуть на військову раду, щоб та швидше передала керівництво країною цивільному урядові. Багатьом єгиптянам не подобається кандидатура сімдесятивосьмирічного Аль-Ганзурі, якого чинні генерали призначили тимчасовим прем'єр-міністром. Він вже обіймав цю посаду у дев'яності роки за правління Хосні Мубарака. Армія та правоохоронці повсякчас намагаються розігнати мітингувальників сльозогінним газом, кийками та бронетехнікою. За тиждень протестів загинуло чотири десятки осіб. Військове керівництво країни на чолі з Мохамедом Тантаві заявляє, що після парламентських виборів в Україні розпочнеться президентська виборча кампанія. Голосування призначать на середину дві тисячі дванадцятого року. Тоді ж і оберуть нового прем'єра, який очолить уряд національного порятунку.